Мої вітання глядачам каналу Кіровоград. В ефірі програма «У народному стилі». А чи знаєте ви, які вони народні скарби Кіровоградщини? Якщо ні, маєте нагоду дізнатись. Аби дати відповідь на це питання, запрошуємо глядачів програми «У народному стилі» на відкриття виставки робіт декоративно-ужиткового мистецтва майстрів нашої області.
На цій виставці представлено більше п'ятдесяти майстрів Кіровоградської області. Тут представлені роботи із Гайворонського району, із Олександрівського району, з Олександрійського. Ну, звичайно, що ці роботи потребують уваги і потребують свого місця. Тобто їх треба розкладати по видах мистецтва. І, звичайно, що треба попрацювати над концепцією самої виставки. Ну, так як у нас в художньому музеї дуже багато проводиться виставок, працювали всі, всі науковці, всі працівники музею над цією виставкою, над тим, щоб люди могли побачити її. Звичайно, що часу було обмаль, але виставка вийшла гарна.
Свої роботи на виставці представили п'ятдесят народних умільців. Цей перелік свідчить про великий потенціал майстрів нашої області, які працюють над абсолютно різними видами декоративно-ужиткового мистецтва, такими як народне малярство та декоративний розпис, вишивка, художнє ткацтво-килимарство, писанкарство, художня кераміка, художня обробка дерева, різьблення по дереву, лозоплетіння, соломоплетіння, витинанки, ляльки-мотанки, бісероплетіння, вироби з природних матеріалів, традиційний жіночий одяг.
Це звітня виставка нашого осередку, вона має назву «Народні скарби Кіровоградщини». Здесь, щоб люди побачили кожного майстра з їх роботами і побачили також динаміку росту наших майстрів. Всі напрямки ми розвиваємо і хочемо, щоб в нашій Кіровоградщині не забували всі ці традиції, а вони виховувалися в дітях, в дитсадочках, в школах, позашкільних закладах, на уроках праці, тому що всі наші майстри, вони працюють або в школах мистецтва, або в позашкільних закладах, або в дитсадочках, і вони пропагандують своє мистецтво, навчають маленьких дітей цьому відео. І кожен майстер потім покаже свого учня як майстра.
Виставка репрезентувала творчі здобутки майстрів народного мистецтва старшого покоління, творчої молоді, а також претендентів до вступу у Національну спілку майстрів народного мистецтва України. Серед них Галина та Неллі Кірман, які пропагують рідну культуру в Росії.
Наші батьки з України, з Олександрівського району. Ми поки проживаємо в Росії, Ростову-на-Дону, і думаємо вернутися на Україну, тому ж ми відроджуємо українську культуру в Росії. У нас в Росії є культурна автономія України, яка займається культурою України. Ми відроджуємо всі культуру, пропагандуємо культуру України. Тому ми приїхали на цю виставку.
Як росіяни сприймають українську культуру?
Їм подобається все українське, тому що українська культура – це сама, мені кажеться, сама краща. Сорочки вишиті, рушники, картини, писанки, дерев'яні, ну, різні вироби. Це дуже гарно і дуже шанується як в Росії.
Я відроджую також тради- українські традиції, е, займаюся також керамікою, стараюсь е, внести таку ж свою лепту в е, розвиток гончарства, а також стараюсь розвинути мистецтво, тобто живопис. А, так як я сама х- майстер, е, художник, от, і тому пропагандую також українське саме е, традиційне мистецтво.
Усі майстри, які представили на виставці свої роботи, бачать перед собою одну спільну мету – зберегти кращі традиції нашого народу, повернутися до джерел української етнокультури, передати досвід художніх технік, технологій та орнаментики молодому поколінню.
Сьогодні я представив крісло гойдалку, стільчик і два види корзинок. Все почалося із хобі. Одного часу мені, один раз мені попалася чудова книга, де все детально було описано. От, попробував, щось вийшло. Починав з корзинок, а потім з часом все складніші і складніші роботи. Ну і результат ви бачили. Це приємно. От, тому що, по-перше, в нашому регіоні лозоплетення, воно дещо забуте. Тому одна із цілей цієї роботи – це відродження народного ремесла. Дивіться, раніше говорили, без верби та калини нема України. І дійсно раніше із верби робили практично все, починаючи від тину навколо хати і закінчуючи дитячою люлечкою, дитячою колискою, все робилося із лози. Тому ці традиції не треба забувати, треба відроджувати. Ну і в даний момент робота по відродженню йде ще в якому плані? В Долинській при первій школі Е, Я веду на громадських засадах гурток. До мене ходять дітки, які зацікавлені. Працюємо, теж участь, беремо участь у виставках по можливості. Ну, нам цікаво, і мені цікаво з дітьми, і їм теж.
Ви знаєте, ми всі готувалися до цієї виставки сьогодні, і не тільки сьогодні, а й вчора, і вже, на, ну, напевне, неділя з неділю, бо, як кажуть, чи добрий, чи поганий студент в останню ніч готується до екзамену, так і ми готувалися до свого екзамену. Це у нас атестаційна виставка. Дуже жаль, що не приїхав наш голова спілки майстрів Шевченко Євген Ігорович. Бо, знаєте, готуємося не більше на екзамени, як більше до е, викладача. Тож він наш викладач, він наш голова. Ну, на жаль, не приїхав, але ж все рівно дуже гарна виставка, і ми готувалися, і ми зробили свої твори на вищому рівні, я так вважаю. Бо, ну, це якось, знаєте, якось взірець того, як повинно бути насправді. У нас багато майстрів, але ж вже хочеться якось чогось досягати більшого, тому і, ну, якось підходиш до, цієї, до, до вже таких виробів вже більш ретельно, більш старанно. Я виготовляю ляльку-мотанку, займаюся вже понад три роки і удосконалююсь, як тільки можу, і мені здається, що так воно і є, бо самі здається, що лялька дуже гарно виходить, і все краще і краще. І коли, ви знаєте, я дивлюся на свій виріб, і коли він мені самій подобається, то це сама краща оцінка. Бо те, що я закладаю в ляльку, якщо ти майстер зробить її, і йому, йому вона сподобається, то це сама, сама краща оцінка. Ну, до сьогоднішнього дня я зробила шість ляльок, не включаючи мої, мої прикраси. Дивіться, <laughs> які в мене прикраси. Дуже хотіла і себе прикрасити, бо ми жінки це любимо.
На цій виставці представлені мої чотири роботи, мальовані саме гуашю на папері. А основна моя виставка зараз представлена у краєзнавчому музеї у Новгородці. Тут тільки мальовані картини, і тут якраз картини із циклу календарних свят. Тут представлені малюнки на українські обряди, на лютий місяць проводи зими, і потім на березень місяць зустріч весни, на квітень Великодні свята і на травень місяць картина на Юрову росу. Я взагалі створила цілий календар, бо кожного місяця є якесь, ну, більше, менше українське народне свято. І от на кожний місяць я виділила по одному і створила картини саме по народних святах.
Раніше, в давнину, килими ткали не тільки для того, ткали не для краси домівки, а не було у них ну, як, літери, ну, тобто вони не могли писати, і тому вони інформацію перекладали в килимах. І вони писали завжди орнаментами те, що вони хочуть розповісти. Зараз ці орнаменти дійшли до нас як звичайна краса для, килим, ну, для домівки, так? І в цьому килимі, бачите, дерево життя. Воно має назву дерево життя. В чому тут сенс? На дереві житті завжди були птахи. А коли бувають птахи на дереві житті? Коли воно здорове, да? Коли воно має плоди, тобто, щоб птахи е, питалися, мали, ну, чим прокормитися. Тому це здоров'я показує, це сім'ю, наснагу. І бачите, воно зроблено на сірому, тому світлому фону, фоні. Це спокій, рівновага, те, що не вистачає зараз нашій країні. Тобто, щоб була рівновага в душі у людей, щоб було єдинство, щоб, щоб наш народ був як те дерево життя, на якому произростає і творчість, і діти, які потім, потім покажуть нашу країну саме передовою, тобто в дітях це все.
Прогулюючись виставковою залою, я так і не змогла визначити для себе найцікавіший експонат, адже кожна робота є яскравою, неповторною, цікавою за формою і змістом. То чи варто було очікувати конкретної відповіді на питання, що вас найбільше вразило від моїх співрозмовників?
Мені важко сказати конкретно, які роботи, тому що всі роботи дуже гарні, дуже професійно зроблені. От, тому можу лише сказати, що вся виставка надзвичайна і дуже гарна.
Ми вперше в так, на такій виставці тут приїхали, і тому дуже подобається така виставка.
Я взагалі-то не пропускаю жодної виставки. Я взагалі дуже любуюся різними видами мистецтва, і вишивкою, і малюнками, і плетінням соломки, і керамікою. Взагалі очі розбігаються від краси. І, звичайно, кожна виставка надихає, піддає, як би мовити, бажання до творчості.
Я вообще восхищаюсь мастерами нашей Кировоградщины. Я вот когда прихожу на выставку, когда я вижу, у меня такое вдохновение, у меня какой-то вот даже внутренний подъем, какая-то прям новая жизнь вот начинается, столько впечатлений богатых, прям какая-то уверенность в себе становишься, радуешься за других. Ну, что я бы хотела сказать об мастерах? Мне, конечно, очень нравятся работы с соломки.
Впечатляет Людмила Смирнова, очень хорошая. Мне нравятся куклы Светы Пасашковой. Вот знаете, э, ко мне подошла Пренка, она меня приглашала в спилку как-то. Я как-то э, не решилась. А вот сейчас, глядя на вот это, я решила сделать свои работы, достойные работы в спилке, чтобы я тоже также вступила. Она мне показала, э, что надо сделать. Я думаю, что я освою. И, конечно, к следующей выставке, я думаю, я тоже буду участвовать как мастер э, работы в спилке буду.
На виставці дійсно дуже колоритно, дуже красиво, очі розбігаються. Мені до вподоби кераміка. Я, чесно кажучи, любувався керамічними роботами. Розумієте, я колись пробував, але там технічно це треба опалювати, ну, такої можливості немає. А так пробував і кераміку, все пробував.
Розумієте, якщо вас питають, яка дитина саме найкраща у вашій родині, що ви скажете? Ви когось можете сказати, що та або та, а других оставите? Самі найкращі експонати і самі найкращі майстри тут виставлені.
В спилке народные мастера. Это те, это те люди, которые действительно мастера, которые достойны там быть. Вот мы работаем в клубе, мы показываем свои работы, но пришли в клуб показывать. Но здесь э, в спилке это мастера высокого класса. Они действительно мастера, они достойны этого звания, потому что они делают такие работы, которые другие уже не сделают. Каждый мастер э, характерен по-своему. Вот если пройдешься, вот возьмите куклы. Вот сейчас здесь выставлено несколько мастеров кукол. Абсолютно разные куклы у всех, абсолютно. У каждого своя мысль, своя специфика, своя, как мастер, каждый мастер представляет свои работы по-разному. И поэтому работы разные. Хотя название куклы, мотанки, оказалось бы... Или вот возьмите картины художников, вот, э, участвуют которые.
Я взагалі люблю все. Я люблю все, що робиться руками людей. Е, Я сама працюю е, з- як майстер, але м, е, те, що роблять інші майстри, ну, я скажу, що можна е, дивуватися тільки тому, що може зробити людина. Ну, от на кожну роботу, яку я дивлюся тут, в цьому залі, я їх всіх майстрів цих знаю, з ними спілкуюся, і я дивуюся кожного разу, тільки бачу їхні роботи. То просто, просто перехоплює подих.
Мистецький рівень народних майстрів Кіровоградщини, їхнє прагнення до розвитку професійної майстерності – гарний фундамент для створення обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, який згуртує талановитих людей.
Для мене, от так як воно називається, так як називається ця виставка «Мистецькі скарби Кіровоградщини», то це дійсно є мистецький скарб Кіровоградщини, кожен із майстрів, який представив тут свої твори. Звісно, що хотілося б, щоб уже утвердився на Кіровоградщині осередок м, е, Національної спілки майстрів народного мистецтва, народної творчості. От. І е, я думаю, що до цього є е, в- всі, ну, всі передумови, так, і все, все вже якби склалося, а далі там організаційні лише питання. Це і їх захист, і можливість їхнього захисту, і можливість е, е, творити більш, е, скажімо так, більш вільно і виставлятися більш вільно. От, тому що це їм дає якийсь статус своєрідний у державі.
Спілка потрібна, е, тому що вона з'єднує всіх майстрів.
Що стосується спілки, то я взагалі вважаю, що, звичайно, повинна спілка бути, щоб ми об'єднані були, щоб ми один в одного і досвід переймали, і спілкувалися. І взагалі спілка – це ось ми створили сьогодні виставку, прийшли, всім приємно, і нам, і гостям, і відвідувачам. І, звичайно, свою творчість треба показувати, щоб всі бачили, особливо це для молодшого покоління, для школярів, для студентів. Хотілося б, щоб побільше діти бачили, вчилися, розуміли і сприймали гарно українське мистецтво.
Ну, ви знаєте, саме перше, що це те, що люди об'єднуються. Саме цінне – це спілкування. Як говорив Екзюпері, да, що саме, саме, саме цінність на світі – це людське спілкування. Це саме головне. Ну і, звичайно, коли люди зустрічаються, вони обмінюються досвідом, от, обмі-, обмінюються там методами роботи і так далі. Це дуже корисно, це нужно. Це нужно. Треба об'єднувати за інтересами.
По-перше, вона об'єднає, всі будуть знати таких майстрів, е, нашу Кіровоградщину. Поза межах Кіровоградщини, це може по всій Україні і за кордоном. По-друге, що ну, це дуже престижно. І до них буде ставлення вже не як до звичайного майстра, а як з майстра, до майстра з великої літери.
Такі масові заходи, як виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва «Народні скарби Кіровоградщини», це не лише можливість показати свої напрацювання і оцінити талант інших, не тільки спілкування і зустрічі з добрими знайомими. Подібні виставки насправді мають більш глибокий смисл, впевнена Наталія Овчаренко.
Отакі виставки, вони їх об'єднують і вони хочуть їх частіше бачити, частіше е, приймати участь у цих е, виставках. Ну і звичайно, що вони е, цю виставку роблять як звітну. Тобто одна єдина мета – це щоб потрапити е, в Національну спілку майстрів народного мистецтва України. І е, саме завдяки таких вис- таким виставкам, таким збірним виставкам, е, як сьогодні, то е, я думаю, що ми скоро це зробимо. І практично в Україні у нас е, Каж- Кожна область має е, свій осередок. А ми тільки працюємо над цим. Ну, два роки ми працюємо вже над цим, щоб е, наші майстри е, саме в Кіровоградщині, щоб створено було осередок майстрів. Ну, я думаю, що нам залишилося геть небагато. І це саме їх об'єднає ще більше. І ще міцніші вони стануть. Я думаю, що Кіровоградщину узнають у нас.
От такі вони, народні скарби Кіровоградщини, які потрібно берегти і примножувати. І ось такі вони, наші талановиті майстри, яких ми повинні знати в обличчя. Тож на цьому змушена з вами прощатись, але обіцяю, що наша з вами зустріч відбудеться вже незабаром.